Саме спільну декларацію від тридцять першого січня Литви, Польщі, Естонії та Латвії, в якій окремо зазначено саме про готовність чотирьох цих країн продовжувати комплексну та всебічну підтримку нашої країни. Саме чотири цих країни, це лідерство, вони її не просто підписали, а це їх публічний під-, підтвердження, точніше, того, що вони робили, роблять та будуть нам робити. Під час наших перемовин ми з паном Арвідасом проговорили наступні чергові пакети підтримки України. А зараз вже завершили навчання наші військовослужбовці по відповідних програмах і вже їдуть по дорозі в Україну для виконання бойових задач, які будуть поставлені їм командуванням. Ми проговорили пріоритети. Одним з пріоритетів залишається, ви це знаєте, протиповітряна, протиракетна оборона. І ми е, теж очікуємо е, певну допомогу і підтримку вже безпосередньо певної зброї, яка допоможе боротися з іранськими дронами. Також ми проговорили наші плани на найближчий Рамштайн. Ми знову зустрінемось буквально на наступному тижні і вже будемо разом е, тримати фронт дипломатичний. І, звісно, ми не забули про плани України щодо вступу в НАТО. Ми пам'ятаємо, що саме в Вільнюсі, в дружній Литві, буде відбуватися черговий саміт влітку, а приймаюча сторона має можливість успішної, ефективної модерації. Тому я отримав запевнення, що Литва з нами на євроатлантичному шляху. Самі зенітні установки вони нам передають, але їх програми навчальні, ми пішли таким шляхом не вчити операторів цих зенітних установок, а вчити наших вже інструкторів, тобто training trainers. Вони підготували інструкторів, і це потім дає нам можливість виграти час, щоб наші вже українські інструктори, навчені в Литві, продовжували вчити і готувати наші екіпажі тут в Україні. Це такий от теж аспект важливий, модернізація підготовки. Ну, ви знаєте, я дуже не люблю прогнози і оціночні судження, бекграунд юриста стримує мене. Але з точки зору військової перспективи і можливості угрупувань російських, які ми бачимо, наша розвідка бачить, причому ми з партнерами це перевіряємо, включаючи і космічні знимки і так далі. Для того, щоб ризикувала саме Одеса або Одеський регіон, їм треба мати панування на Чорному морі, а ми позбавили їх цієї можливості. Ви знаєте, після застосування наших українських «Нептунів», коли е, за відомою всім адресою Москва крейсер пішов на дно Чорного моря, що відбулося другий раз за сто років. Перший раз флагман російського флоту був потоплений під час російсько-японської війни, тепер під час російсько-української війни. І оба рази не на користь російського флоту. Плюс е, несуть свою службу не тільки артилерійські комплекси, а і гарпуни. Це теж засоби ураження саме протикорабельні. Тому підійти з моря на Одесу я собі просто не бачу жодного в них шансу.
Для того, щоб піти по суходолу, що їм не вдалося минулий раз, їм треба було спочатку пройти Миколаїв, перейти річку Дніпро і пройти через Херсон. Завдяки мужності оборонців Миколаєва, Миколаївської області, їм це не вдалося. В Херсоні їх вже нема, як ми з вами знаємо, і бар'єром, природним захистом, в тому числі і річка Дніпро, з зруйнованими мостами та переправами. Що стосується півдня, ближче туди до Сходу, відповідно, там загрози є, тому що там їх угрупування має можливості поповнення і озброєннями техніками людьми, тому, звісно, там ситуація більш напружена на півдні. Мається на увазі вже починаючи від Запоріжжя і туди піднімаємось до Донецької області.